Musica.
Ріхардові Штрауссу був дуже близький Дрезден. Стосунки композитора з містом тривали десятиліттями. Його спадщина і досі відчутна у столиці Саксонії. На вшанування його 150-річчя Земпер Опера поставила оперу «Арабелла», що у ній задіяні зірки всесвітнього масштабу Аня Хартерос та Томас Гемпсон. Прем'єри понад половини опер німецького композитора відбулися саме на цьому місці.
Richard Strauss is one of the great composers and thinkers, and he loved the opera, and he was obviously very successful.
Ріхард Штраус – один із великих композиторів і мислителів. Він любив оперу і, звичайно, мав великий успіх.
But he loved the relationship of word to music, and music as a language, and word as a metaphor, really.
Він любив зв'язок між словом та музикою і між музикою як мовою та словом як метафорою.
Саме у Дрездені Штраус був присутній на усіх репетиціях Арабелли перед прем'єрою 1933 року. Він був дуже вимогливим до виконавців.
Zum einen ist es natürlich über weite Strecken diese Kompliziertheit und auch dieses rhythmische und tonlich doch Schwierige.
З одного боку, в його музиці багато складного, а також є складнощі ритму та тональності. І з цим треба давати раду.
Es ist auch sehr schwer zu lernen im Übrigen.
До речі, дуже складно вчити партію. З іншого боку, проступає якась поблажливість, елемент непритомності у його музиці, коли хочеться просто розслабитися і мріяти.
Und dann wiederum kommt diese Schwelgerei, also dieses Schwärmende in der Musik und dieses, dass man einfach sich wirklich nur anlehnen möchte und träumen möchte.
Пристрасть, ревнощі, кохання, сюжетні повороти – це лише деякі з елементів цієї ліричної комедії. У центрі – романтика, Анабелла, що мріє вийти заміж за коханням.
Mir gefällt besonders, dass ich zum einen diese Koketterie ein bisschen ausspielen kann und auch dieses, ich würde mal sagen, fast ein bisschen katzenhafte Spiel mit diesen Männern.
Мені подобається, що я можу грати таке кокетство. Це майже як у кішки-мишки з усіма цими шанувальниками. Але коли з'являється той, що треба, Мандріка, вона відразу відчуває, що це той, єдиний.
Aber in dem Moment, wenn dann der Richtige kommt, nämlich Mandryka, dass sie das sofort spürt, dass das der Richtige ist.
You know, I think he's a very interesting human being.
Думаю, що це дуже цікава людина, це величезний ідеаліст.
He's a tremendous idealist.
Його знання добра і зла є природним і безпосереднім.
His sense of right and wrong is pretty natural and pretty straight on, which is, you know, very identifiable to me.
Я це дуже добре відчув.
Der hat sie innerlich total gefangen genommen und zieht sie und lässt ihre Sehnsucht wachsen und wachsen und wachsen und einfach erkennen, sie selber erkennen, was die Liebe eigentlich ist.
Вона потрапила під його чари, він цілковито завоював її серце. І пристрасть росте й росте, і вона розуміє, що таке справжнє кохання.
It is a happy ending opera because they actually make the journey together and realize the only way they can have a future is by accepting their equal foibles and their mistakes and throwing out all of this baggage of what they thought love and life is about and make their own together and move forward.
Це опера зі щасливим кінцем. Вони таки зійшлися і зрозуміли, що єдиним способом мати спільне майбутнє є сприйняти недоліки та помилки один одного, позбутися багажу, який, як вони думають, є у коханні і житті, а натомість створити своє спільне життя і йти вперед. Вічно актуальний висновок.
Timeless message.